Вітаю нація, вітаю вільні українські народи. Продовжуємо дуже важливу тему. Це розуміння того, що таке українство, яка його роль, яка ситуація сьогодні, і якщо щось треба відновити або підвищити, то що треба робити, як діяти. Тому сьогодні огляд на тему тенденції та маркери геополітичних процесів. Почну з характеристики ситуації. Багато хто про це говорить. Таке от характеристика юридичного мулу в Україні. Да? От що таке юридичний мул? Це начебто фахові юристи, але люди чомусь протиставлені українству, і якщо вони і бачать Україну, то виключно як Україну в складі, в тому чи іншому ступені, в складі якоїсь іншої держави. От, ну, якось самостійна держава, тільки радянська, тобто в радянському просторі. Ну, зараз спробуємо про це поговорити. От, і е, головне, з чого почнемо, це ми маємо розуміти, що юридичний мул в Україні – це дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотків розумо-, розумово неповноцінні дегенерати. От. Це безграмотні тексти, автори безграмотних текстів, які не тільки боляче слухати, а ще й дуже шкідливо для будь-яких геополітичних перспектив самого українства. Тобто кожного разу ми бачимо якісь прояви неповноцінності від цього юридичного мулу. А якби, якби ми оперували принципом більшості, нагадаю, є принцип більшості або принцип демократичного централізму, або принцип конкуренції, от він зазвичай протиставлений принципу консолідації або принципу поєднання. І от якщо б ми оперували принципом більшості, то прямо зараз нам би довелось, довелось визнати, що наявність радянського диплома, точніше диплома радянського юриста, юридичного мулу є маркером юридичного дебіла в Україні. І людина розумна в останню чергу буде махати своїм дипломом в розмові, ну, аби випадково не осоромити репутацію свого вишу. І тільки в тій ситуації, коли людина дійсно продемонструвала якийсь там достатній рівень, то в якийсь момент можна сказати, от це ж мене навчив конкретний виш. От вся проблема саме насправді в цих радянських вишах, які були, є сьогодні, і дай, щоб творець там якось там допоміг, щоб їх не було далі. Бо юридичні виші в радянщині, вони не виховували дослідників або правників-першопроходців. Головним завданням радянського вишу було це підготувати бойову радянську армію юристів-асоціалів. І ще під час навчання порядних людей, гідних людей, їх було відфільтровано і позбавлено можливості дипломування заходами каральної освіти. Нічого дивного в цьому терміні немає. Є каральна медицина в радянщині, і до сьогодні вона використовується, коли людині кажуть, що ми тебе в лікарню запроторимо, і це вже мова не йде про те, що у людини, можливо, є проблема, її треба вилікувати, а мова йде про те, що для того, щоб тебе дискредитувати, ми тебе запроторимо в психіатричну лікарню, в тебе буде довідка, і на тебе ніхто не буде звертати увагу. Каральна освіта використовує приблизно такі ж самі заходи, і якщо людина дійсно є дослідником, то радянська каральна освіта позбавить, і всі будуть казати, ага, його викинули з вузу за те, що багато говорив, там, ну і так далі. І все одно до сьогодні присутні там десь нуль цілих один відсотка юристів, вони по всіх прошарках, ви можете бачити і серед суддів знайти таких людей, і серед адвокатів, серед прокурорів, серед слідчих. Їх існує нуль цілих один відсотка, які змогли уникнути цієї професійної деформації та омозолення душі. Це такий термін, який в одній з розмов запропонував суддя Зварич. Він розповідав і сказав, що в нього відбулося омозолення душі. Ну от існують нуль цілих один відсотка юристів, які змогли уникнути цієї професійної деформації. Всі ці люди зараз, вони максимально обережні в висловлюваннях і в якихось заявах, щоб продовжувати залишатися в бою за українство. Їх видно виключно за їх соціальними вчинками. У суддів це дивні окремі думки, або, наприклад, абсолютно такі, от, знаєте, унікальні рішення у суддів. У адвокатів це їх захист тих, від кого все суспільство вимагає відвернутися, а вони все одно залишаються поряд, в більшості випадків за символічну оплату або зовсім без оплати. І побачити таких, таких людей можна. Навіть серед слідчих, які готові дати відповідні відповіді, потрібні, неправильно, соціальні відповіді, да, справедливі відповіді. І ми можемо вже зрозуміти, що по таких вчинках, по соціальних вчинках можна виокремити ці нуль цілих один відсотки. Але всі інші дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих це просто частково мобілізовані особи юридичної армії Радянщини, або можна ще сказати, чмошники Радянщини. Вот. І тепер спробуємо зрозуміти, що така ситуація з юристами, вона не є унікальною, що там всі інші в нормі, да, а от саме юристи, от в них дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотків це е, розумово неповноцінні дегенерати. Нічого подібного, така сама ситуація в освіті, в медицині, в науці, в мистецтві, навіть в мистецтві. І така, такі, таке розуміння дає нам також висновок, що існує секторальна концесія, коли кожну сферу соціального, соціальних напрямків було секторовано, і в цьому напрямку так само <clears throat> створена піраміда інфільтрації, на вершині якої, керують якою найогидніші асоціальні виродки, хранителі системи, системи асоціальної деформації народу джерела. Це, знаєте, от коли, от що, що це система, як вона працює. От уявіть собі, що з шкіри живої людини, вона залишається живою, з неї вирізали ремені, зв'язали цю людину і потім кажуть, що він сам себе стримує, сам себе душить, і його, це проблема лише в ньому, в його тілі, проблема, що саме його шкіра його стримує і душить. Надія такого народу джерела насправді лише на ось ці нуль цілих один відсотки гідних, які мають імунітет від асоціальних виродків. Лише ці нуль цілих один відсотки є елітою народу, його нацією, фактично українською нацією. Саме перед ними постає обов'язок національної пропозиції через синхронізацію, через гурт та впевнений поступ на асоціальну систему радянщини в Україні. Наскільки мені відомо, точніше, мене повідомили, що мої виступи, мої документи ретельно досліджуються різними людьми, в тому рахунку розвідками світу, а сублімовані тези регулярно використовують для впливу на геополітичні процеси в світі. І в цьому немає нічого унікального, або якогось такого от зараз корону одяг, побіг. Ні. В світі є декілька сотень таких людей, які генерують зміни такого порядку. І я лише один з них. Але саме я є українець. І я не тільки сенсор, на відміну від багатьох, я також генератор ключових змін на користь самостійності українства на українській землі. Далі. Щоб говорити про зміни, треба обговорити вчора і завтра. Тоді зміни, реалізовані в сьогоденні, матимуть практичний результат. Вчора це точна характеристика площини права в документах, угодах та їх гарантах. І ми маємо прибирати прочитання документів, яке не веде до угод або не має своїх гарантів, бо це безперспективно. І ми маємо аналізувати беземоційно правові перспективи доступних гарантів не тільки в найближчій, але й в далекій перспективі. Що таке вчора для українства? Це довгий час самостійництва, суверенітету та автономії на своїй землі, тобто суб'єктності, або досвід державності, який має серйозну інфраструктуру та наявні інформаційні артефакти. Таким чином, реальністю для українства є пошук сучасної моделі суб'єкту міжнародної взаємодії, вибір серед суверенітету союзного, радянська модель, самостійного суверенітету – це чинний конституційний лад, або, я готувався, ви маєте це розуміти, або ми маємо також розглядати як пропозицію протекторат ззовні. Це автономія в складі інших стабільних держав. Найпростішим для тих, хто сьогодні контролює силовим чином, не правовим, а силовим чином контролює Україну, це Зеленський, його команда, його попередники, які його консультують. Найпростішим для них є радянський реванш. Здатися, здатися Путіну на такому рівні, де люди ніколи цього не побачать. Підписати союзну угоду з Лукашенко про збереження, нехай буде оновленого С Р С Р, може якось перейменованого, що люди навіть не зрозуміють, що насправді підписана угода про відновлення С Р С Р. Тоді Путін відведе свої війська практично миттєво Повністю все відбудує за залучені кошти, навіть не за українські, як ми їх розуміємо, українські, бо на цьому рівні ці фінанси – це все кошти Путіна. І зараз про це розмова. Путін все відбудує, виплатить абсолютно всі допомоги вижившим, і в засобах масової інформації ці допомоги обов'язково назвуть репараціями, ну, трошки погладити, да, ображених е, українців, щоб вони зрозуміли, що репарації такі виплачені. Не будуть потрібні ніякі зміни в Організації Об'єднаних Націй, бо як була Українська Р С Р, так і залишиться. Чому? Бо саме вона підписала оновлений С Р С Р. Таких баламутів державного переходу, як я, як там наші побратими або інші люди, які говорять про те, що державу треба замінити, їх всіх або куплять, або знищать. І на довгі років так з двадцять Росія знов стане другом, братом для охохляченого бидла. І не буде лише одного, не буде реального суверенітету самостійної держави українства. Ззовні все буде так само, як в перше десятиріччя двохтисячних, і це ще так років на сто, а може більше, тому що обов'язок в дев'яносто дев'ять років з'явитися перед Творцем є, а ніякого іншого обов'язку кожні дев'яносто дев'ять років звертатися нема. Тому дев'яносто дев'ять років для держави є дуже важливим. Треба правильно вказати засновника і треба продемонструвати, що, будь ласочка, ця держава, саме ця держава продовжує своє існування після дев'яноста дев'яти років. Такий шлях відновлення С Р С Р зараз обговорюють, обговорюють С Ш А, обговорюють Росія, інші політичні проекти, бо С Ш А є політичним проектом, Росія є політичним проектом, С Ш А з правом державності, Росія без права державності, всі інші так само або з правом державності, або без права державності. Но всі вони є політичними проектами, і вони обговорюють між собою, що робити з цим політичним проектом С Р С Р, або дати йому цей аванс державності, дозволити стабілізуватися як С Р С Р, хоч і перейменована, але С Р С Р. Там обговорюються такі речі, як Крим повернути Україні або повернути Росії, там, ну, саме в таких формулюваннях, хоча Реальні сенси, реальні тези, вони інші. І все виходить з документів, з угод і з гарантів цих угод. Так от, санкції обговорюються, обмін полоненими. І вся ця термінологія саме от в таких тезах, вона е, доводить, що вона є похідною від рішення про радянський реваншизм, і вона доводить, що коли ми чуємо цю термінологію, що мова йде про радянський реванш, про спробу світу е, відновити, е, точніше, на своїх умовах дозволити Росії відновити Союз Радянських Соціалістичних Республік. Альтернативою цьому радянському реваншу е, був протекторат, і коли розпад Росії розглядався як неминучий, а українські перемовники, які не мали самостійного статусу, а були просто перемовниками від Української Р С Р в складі С Р С Р, вони ніяк не могли впливати на ці перемовини серйозних, в лапках серйозних гравців. І, а вже ж, е, треба врахувати, що від Росії діяли дуже досвідчені дипломати, продовжують діяти, вони були, там школа шикарна, підміни понять, маніпулювання, спекуляції. Це особливий різновид тероризму, і радянські дипломати Росії, вони є просто майстрами цього, цих спекуляцій і цього політичного тероризму. Це абсолютно унікальні фахівці, і враховувати їх досвід обов'язково. Так от вони демонструють, що здатні жертвувати на максимальну глибину. Для них просто не існує жодних якихось там соціальних принципів заради збереження статусу свого гравця Росії, так, ну, С Р С Р, перейменованої на Російську Федерацію. Тому е, ні пропозиція Польщі, от коли розглядалось таке саме питання по Україні, да, там, е, пропозиція протекторату з боку Польщі, пропозиція протекторату з боку Туреччини про протекторат над Україною після деактивації Української Р С Р. На сьогодні, ви ж пам'ятаєте, це було доволі гучне питання про те, що треба об'єднати політичні простори Польщі і України, щоб поляки обирались в Україні, українці обирались в Польщі. Так само розглядаються на рівні такого неафішованого обговорення пропозиція Туреччини, про, начебто про те, що вони візьмуть під свою опіку Крим. І, і все, всі ці пропозиції зараз вже не розглядаються, всі ці інформаційні тези зникли, затихли розмови про претензії Японії на Куріли, або Китаю на Зауралля, або Фінляндії на Карелію, або там е, е, зазіхання на е, Кьонігсберг, да, е, і відповідні території. Все це зникло. зникло. Чому? Тому що <clears throat> терористи Росії сьогодні пропонують перемовникам суттєво більше, ніж звучить відкрито. Що ж саме пропонується? Пропонується ілюзорна державність на російських землях сама контролює створення вже реальних держав без відкритого протекторату ззовні. Тобто ті силові угруповання, які мають ілюзорну державність на російських землях, вони зобов'язуються самі проконтролювати створення незалежних, начебто незалежних, самостійних держав на російських землях. І цей протекторат, внутрішній протекторат, цей силовий орден надасть сам. От таке от перша пропозиція. Друга пропозиція – це виплати боргів С Р С Р <clears throat> мають бути загальмовані до отримання відповідних таких самих аналогічних претензій про реституцію репарації вже від нових російських держав. Тобто нічого не, не ділити, не арештовувати, а от спочатку створити російські держави, а потім почати виплати реституції репарації. Така от друга пропозиція. От. Вона така нахабна трохи, але подається як справедлива. Якщо ці народи на російських землях створять свої державності, вони ж теж мають право сказати, що вони були поневолені, що в них є свої рахунки реституції репарації, а якщо рахунки реституції репарації будуть виплачені новій Україні в першу чергу, то що ж тоді залишиться ним? І під, начебто, під цією спекуляцією, да, от, е, спекуляція справедливістю, да, є спроба загальмувати виплати боргів С Р С Р і ще на деякий час пооперувати цими рахунками. Третя пропозиція – це з України, з Молдови, з Грузії, з Азербайджану. Росія все ж таки виведе сама війська, свої сили, але з такою при одній умові, що інформаційний супровід цим виводу військ буде російський, і буде російська парадігма, що начебто вони виводять свої війська, тому що е, завершено там щось там, те саме, перемога відбулася, ну і так далі. Там підписані якісь угоди, тобто інформаційний супровід російський. Четверта угода, четверта вимога теж існує, пропозиції, російські пропозиції, це Росія зберігає економічний протекторат над своїми зовнішніми колоніями. Це і ті держави, які, ну, світ думає, що це незалежні держави, це одинадцять, да, по-моєму, республік, Росія мінус три і мінус два, це дев'ять тоді виходить республік. Це Азія там і так далі, які увійшли до складу держав-учасниць ООН, проте вони все одно залишаються своїми діючими органами державної влади і управління, залишаються радянськими республіками. І Росія зберігає економічний протекторат над своїми зовнішніми колоніями, поки вони самі не оскаржать це без допомоги ззовні. Україна не підходить, бо вона вже оскаржила це самостійно. Білорусь ще підходить під цей опис, можливо, вона стане десятою республікою, Радянською республікою в цій пропозиції. Ну, це вже залежить від білорусів, чи захочуть вони боротися за свою чинну державність, чи погодяться на те, що продовжиться діюча, діюча державність, яка не є чинною, яка не відповідає чинні, чинному основному закону. Ну, вже самі розбирайтесь з цим. Так от, ця четверта теза про економічний протекторат, вона є торговою, <clears throat> і цією тезою е- терористи Росії можуть поступитися, готові поступитися, але, як не дивно, вона на руку і зовнішнім гравцям, бо подібне рішення збереженням такого економічного протекторату, воно імітує перший варіант, варіант радянського реваншу і е, дозволяє зберегти репутацію умовного Заходу. Чим це вже окрема розмова, якщо захочете, ми про це поговоримо. Таким чином, в обмін на збереження своєї суб'єктності Росія пропонує цілих два варіанти. Один варіант – це зберегти С Р С Р, другий варіант – перезапустити свої державності самостійно. Зазвичай перемовини з терористами не ведуться, проте перемовники і самі не є зразком гідності, тому Росія має шанс. Українство обидві ці варіанти е, має розглядати як регресивні, прогрес в них відсутній, тому залежність повна чи оновлена – це все одно втрата суверенітету, хоч як Радянська республіка, хоч як автономія в складі іншої держави. Тому для українства обидві ці варіанти є регресивними і суттєво блокують наші геополітичні перспективи. В силу обставин, не дивлячись на продовження дії органів Радянської Української Радянської Соціалістичної Республіки, українство має, має на українській землі конституційну, нову конституційну юрисдикцію. І всі необхідні кроки в цьому напрямку зроблені, вони не були заперечені, тому нова держава Це цілий океан можливостей для українства. Це і самостійний суверенітет без жодного варіанту оскарження, це і вихід з залежності від Кремля, це і гарантія уникнення будь-якого протекторату в найближчій перспективі і в найдальшій перспективі теж. Це і можливість реституцій та репарацій замість спробувати успадкувати якісь залишки С Р С Р після виплати всіх боргів. Це і вільний економічний простір, тобто можна стати е, такою величезною фінансовою площиною всередині Європи. І в тому рахунку виробничий хаб Європи, тобто виробнича площина для всієї достатньо вже зістарілої Європи. І таким чином ніщо з цього, от те, що я зараз сказав, не є можливим під протекторатом Росії або в залежності від, ну, або не Росія, а якоїсь іншої держави. Бо Росія сьогодні державою не є, а С Р С Р державою є. І збереження С Р С Р, якщо його збереження С Р С Р передадуть Росії, то такий протекторат знову ж таки заблокує всі можливі перспективи для українства. І вільний розвиток українства в самостійній державі українського народу, він дозволить українській нації регенерувати і нарешті повноцінно повернутися в геополітичну взаємодію рівною серед рівних. Вже не говорю про вищої, а то знову хтось там придереться і скаже, що ось ці націоналісти. Так, ми націоналісти, і ми в першу чергу піклуємось про суверенітет нашої самостійної держави на українській землі. Це єдина можливість нас панувати на своїй землі і впливати таким чином на геополітику, щоб українство на українській землі більше нічого не загрожувало. Дякую, буду за те, що слухали, буду вдячний за відгуки. Дегенератів прошу, прошу не турбуватися, всіх буду вирізати, викидати на смітник. Деструктори мені не потрібні. Потрібні виключно конструктори, ті люди, які здатні творити і здатні разом з нами витягнути Україну, країну Україну з тої залежності, в якій ми занадто довгий час знаходились. Радімо, ще побачимось.